Україна відкриває шлях для покарання диктатора Лукашенка, причому каратимемо його не ми. Пояснюємо, що відбувається, чому настільки важливим є нібито формальне бюрократичне рішення про відкликання українського посла з Мінська. Мене звати Сергій Сидоренко.
А я Юрій Панченко, ми обидва редактори «Європейської правди».
І розкажемо вам про те, що відбувається не лише в Білорусі. Давай, перш за все, поясни, що відбулося. Тобто, яке рішення ухвалила Україна?
Україна відкликає посла для консультацій. Це технічне рішення. Само по собі Україна за останні пару років це робила неодноразово. Посла викликали, потім він там за місяць чи певний час повертався до Мінська. Скажімо відверто, той факт, що Україна досі зберігає посла в Мінську, дивує багатьох наших партнерів.
А чому? От, ну, ясно, що якщо ти кажеш, що їх це дивує, я впевнений, що багатьох із наших глядачів це дивує, та й, власне, ми з тобою не раз про це говорили, що це, ну, сумнівна тактика. Але як це пояснює Київ?
Ну, офіційне пояснення – це гуманітарна складова, те, що все ж таки через Білорусь йде транзит наших співвітчизників, які знаходяться на території Росії вимушено, і їм треба повернутися додому. Як це зробити? Найпростіший шлях через Білорусь. Нібито кордон закритий, але є один прикордонний перехід, де для громадян України в один бік він працює.
Повернутися в Україну можна формально і більш-менш спокійно через територію Білорусі. Ви праві, формально білорусько-український кордон закритий з боку України. Але існує перехід, він називається Домново-Мокрани, через який українські громадяни можуть повернутися в Україну, маючи будь-які документи, які посвідчать особу.
І це продовжується досі, попри те, що йде війна.
Так продовжується досі, але треба зважити на те, що багато людей не мають нічого, не мають документів, їм треба якось довести, що вони громадяни України, і вони звертаються до посольства, їм роблять якийсь тимчасовий документ, з яким вони можуть перетнути кордон. Це, ну, справді важливо. Дійсно, ця потреба є навіть зараз, мабуть, зараз воно менше вже їдуть, ніж минулого року, але цей транзит досі зберігається.
Так повернемося до того, що сталося зараз, і от чому ми, власне, вирішили змінити наші відносини із Білорусі Лукашенка. Що сталося? Що?
Ти знаєш, і нібито і нічого, і багато. Лукашенко прийняв у себе в резиденції на державному рівні одного терориста, донецького гауляйтера Пушиліна. І ти знаєш, що нібито це нічого не міняє, тому що де-факто Мінський Лукашенко вже давно визнав оці псевдореспубліки і анексію Крима, і хоча там немає ніякого офіційного оформлення, але де-факто все нормальна дія.
І там білоруські театри їздять на Донбас, і пропагандисти, і депутати тут їздять. І от нещодавно Мінськ підписав угоду про співпрацю з Севастополем, тобто тут дійсно є де-факто визнання, але досі Лукашенко його якось маскував. Але от тут вперше він приймає цього гауляйтера особисто.
Особисто.
І особливо, звичайно, що вразила його фраза «Как дела у нас на фронті?» У нас на фронті.
На фронте, как у нас там дела, потому что центральный так называемый <laughs> участок, он у вас там самый сложный.
Він ще не відділяє себе від російської агресії, і це просто залишити було неможливо. І тому Україна викликала посла, щоб якось проконсультуватися з ними. І питання в тому, це все, що ми здатні зробити, і ми повернемо посла назад, чи це тільки початок?
Ну, будемо сподіватися, що це навіть не просто тільки початок, а що це, ну, до певної міри, може навіть Київ дозрів нарешті до того, щоб щось змінити. Тому що, ну, скажу відверто, от я пам'ятаю, що свого часу, коли в 2014 році почалася війна, і тоді ще не настільки масштабна, як зараз, але, ну, поза тим, питання розриву відносин з Росією, ну, здавалося б, було очевидним, але тодішня влада не йшла. Ну, вважала, що дипломатичні відносини треба зберігати.
Гуманітарна складова.
Та-та-та. Та сама історія. І тоді посла України з Москви відкликали. І лише за скільки? 8 років. І після початку повномасштабного вторгнення нарешті до Києва дійшло, що відносини треба розривати. Як думаєш, є шанс, що зараз дійшло те саме і щодо Білорусі?
Так, мені здається, взагалі нонсенсом. У нас не дуже добрі відносини із Грузією. І тому Україна відкликала посла і досі його не повернула. Тобто у нас немає відносин на такому високому рівні, у нас на нижчому. І це такий показник, що у нас є проблеми у відносинах. Так що виходить? У нас відносини із Тбілісі ще гірше, ніж із Мінськом? Вибачте, це не порівнянні речі.
В будь-якому разі, саме по собі відкликання посла – це для нас важливий, звичайно, крок. Я дуже сподіваюся, що це означає, що влада, МЗС, Офіс Зеленського і так далі, що вони дозріли до розриву відносин. І, до речі, ті наші глядачі, хто давно з нами, хто давно слідкує за каналом Європейської правди, знають, що ми неодноразово публічно закликали влади до того, щоб взагалі розривати відносини з Білоруссю, і пояснювали, що цей крок необхідний. Ну і, до речі, нагадаю, підпишіться на наш канал, ставте дзвіночок для того, щоб бачити нові відео. Ну, звичайно, лайкайте це, щоб його побачило більше людей. А зараз ми спробуємо розібратися, чому всі ці, ну, принаймні місяці, коли очевидно, що Лукашенко воює на стороні агресора, Україна не пішла на те, щоб розірвати відносини. Ну, мабуть, це такі питання не в гуманітарній складовій, мабуть, є щось інше.
Ну, да, дійсно, і це не приховується, що дійсно Україна не хотіла до кінця дотискати Лукашенка, тому що якщо ми повністю розриваємо з ним відносини, то, як вважалося, що це вже розв'язує йому руки, і тоді він спокійно приєднується до війни проти України, зокрема посилає війська. І наша позиція, яку, наприклад, Кулеба, голова МЗС вже неодноразово так от декларував, що як тільки білоруські війська приєднаються до російських і починають воювати проти України, от тоді ми точно розриваємо відносини. А поки цього немає, то ми тримаємо відносини.
Твоє відчуття, вже не чекаємо на такі кроки?
Ти знаєш, вже тоді, звичайно, було очевидно, багато експертів критикували таку позицію, тому що очевидно, що буде білоруські війська воювати, не буде, звичайно, не залежить від того, чи розриваємо ми відносини. Лукашенко, можливо, би і не хотів би йти на такий конфлікт, але він настільки залежний від Путіна, що просто вже мусить це робити. І якщо йому прийде сигнал, що треба воювати, він цього не хоче, він цього боїться, очевидно. Він сам розуміє, що він особисто дуже ризикує, набагато більше, ніж Путін, але, скоріш за все, він буде вимушений це робити, що йому наказує Кремль. Питання в тому, що здається, що зараз це починає розуміти не тільки експерти, а й політики, і на Банковій. І з того от таких так сигналів, які я чую, стає очевидним, що там вже не сподіваються на якесь покращення відносин з Лукашенка і розуміють краще його логіку. І це дає сподівання, що оця ситуація з Пушиліним, гидка і так далі, але для нас може стати такою можливістю. Нам потрібно знайти якийсь привід, щоб показати, чому ми вчора ще не були готові, а сьогодні вже готові. От що змінилося?
Да, бо якщо умовно розірвати відносини просто на рівному місці, то виникне питання, а чому ми не зробили це торік, і це означає, що... Ну,
Влада має виправдовуватися якось.
да. А так,
А тут, да, ось дуже яскрава ситуація. Лукашенко вперше визнав, що він воює проти України.
звичайно, сама по собі там розривання відносин, відкликання посла, ще щось, воно нічого не змінює, тому що в Києві білоруського посла все одно немає. Ну, тобто, Білорусь нічого не втрачає. Україна з Білорусі не торгує. Ну, тобто, немає чим ризикувати, власне, Лукашенку. Що би там Україна не думала, йому по барабану. Тим більше, як ти правильно сказав, він майже повністю залежний від Путіна. Але ж є те, чим на нього можна натиснути. От хто може? Кого може попросити Україна і хто може натиснути на Лукашенка так, щоб йому стало боляче?
Ти знаєш, в мене є дві відповіді. Перше – торгові якісь обмеження, санкції, і друге – це якесь кримінальне.
Україна може зробити, Україна і варто зробити, визнати Білорусь таким самим агресором. Зрештою, це означає, що відповідальність, в тому числі кримінальна за агресію, має лежати не тільки на Путіні, але й на Лукашенка. І Лукашенко, я в цьому переконаний, є співучасником всіх тих злочинів, як і Путін.
Маленька деталь тут, до речі, я розповім про те, про що більшість аудиторії просто не знає. Як розповідають знайомі, що опікуються, скажімо так, міжнародними процесами, міжнародно-правовими процесами проти Росії, вже зараз ведеться діалог про те, що у спецтрибуналі щодо агресії, який називають трибунал для Путіна, Гаага для Путіна, в ньому вже зараз ми домовляємося про те, що мають бути звинувачення не лише щодо президента Росії, а й проти так званого президента Білорусі, тобто Олександра Григоровича.
І я вважаю, що це буде дуже потужний сигнал, тому що Лукашенко, як би там він не пижився, він шукає якісь запасні варіанти і можливість кудись втікти, якщо тільки це все рухне. І маючи ордер на арешт від Міжнародного кримінального суду, зробити йому це буде набагато складніше, навіть в Китай.
Ну, але кримінальне переслідування – це, ну, так, красиво, але я думаю, да, для нас приємно, для нього не дуже, але мені видається, що для нього більше значить бабло.
Приємно.
От як його по баблу вдарити?
Ти знаєш, дуже хороший прецедент показала Польща. Коли Лукашенко почав арештовувати там журналістів польського походження, почав воювати із польською діаспорою, їм не залишилося нічого вибору, як блокувати кордон. Тобто Польща пішла на таке повне закриття кордону для транзиту, для грузів в Білорусь, і це вдарило по білоруському транзиту, а це його відносини із Китаєм, які для Лукашенка дуже важливі, і за особистими причинами теж. І зараз ми бачимо, що Лукашенко там вперше готовий говорити про певні там звільнення певних в'язнів польського походження. І це показує, що це той самий інструмент, який вдарив по ньому дуже потужно.
Ну і загалом, от, всерйоз можна говорити про якісь санкції, які натиснуть на Лукашенка, передусім з боку Європейського Союзу, очевидно.
Звичайно, мова йде про санкції Заходу, ЄС та США. І, звичайно, що потрібна реальна робота щодо унеможливлення обходження санкцій, як щодо Росії, так і не меншою мірою щодо Білорусі.
От що можна таке зробити проти Лукашенка? Ну, те, що ти сказав про закриття кордонів, це цілком логічно, да? А що ще? От, ну, чого він боїться? Де його, знаєш, це яйце з іглою, з лукашенківською смертю. От, ну, як хороша думка, як можна вдарити Лукашенка по яйцю?
Ти знаєш, от, до речі, хороше порівняння. Минулого року був такий в Білорусі жарт, що найбільше болючі санкції по Лукашенку наніс, знаєш хто? Олімпійський комітет, коли змусив його піти з посади голови Білоруського олімпійського комітету і унеможливив його приліт на якісь спортивні змагання. Білорусь Лукашенко дуже гоноровий, і будь-які такі публічні приниження діють на нього, а ще більше на його оточення дуже сильно. І мені здається, це дуже важливо. І плюс спорт.
Наразі все ж таки відношення до білоруських спортсменів та російських трохи відрізняється. От тут нам потрібна синхронізація санкцій, яка теж буде мати свій ефект.
Змусити Білорусь виступати так само, як і Росію, під нейтральним прапором, якщо, точніше не Білорусь, а білоруських спортсменів, якщо вони взагалі потраплять туди.
Ні, пускати тільки тих, хто є біженцями, і представляти, мене будуть писати вільну Білорусь, а не Лукашенківську, от так скажемо.
І при цьому засудять білорусько-російську агресію проти України публічно.
Так, звичайно.
Ну і, до речі, от тут якраз для цього дуже буде потрібно не лише українське, але передусім українське рішення про те, щоб визнати нарешті Білорусь державою-агресором, тому що, ну, це так і є.
Без цього неможливо. Я згоден, це рішення не просто назріло, воно вже мега назріло, пора вже це нарешті відкидати всю боязнь розозлити Лукашенка і приймати це рішення, тому що це дійсно є правда. Лукашенко є співагресором.
І тут, до речі, дуже цікава деталь. Ти сказав про синхронізацію в спорті санкцій проти Росії і Білорусі. І це видається абсолютно нонсенсом, але це правда. В інших питаннях, у питаннях економіки, баблішка, синхронізувати санкції проти Білорусі і Росії не можна. Про це часто кажуть, доводиться чути, от, мол, а давайте зробимо, щоб проти Білорусі були такі ж санкції, як проти Росії. А воно не працює так. І це звучить дивно, ну, навіть алогічно, але якщо зараз зробити ідентичними російські і білоруські санкції, то виявиться, що деякі санкції з Білорусі треба зняти. Річ у тім, що в Євросоюзі, ну і загалом на Заході, діє дуже чітке правило, яке багато разів проговорювалося, підтверджувалося офіційними заявами, що стосовно Росії не запроваджуються принципово санкції проти підприємств, які виробляють добрива. Тому що добрива – це світова харчова стабільність. Тобто Росія за рахунок добрив може зберігати свій експорт, ну, паскувати щось під добрива. Так само не запроваджуються санкції щодо російського зерна, продовольства. А от щодо Білорусі цього правила не діє. І одне з головних підсанкційних підприємств – це Білоруськалій. Тобто підприємство, яке виробляє калійне добриво. Його під санкції підвели. З однієї простої причини, тому що це один з головних донорів.
Бюджетотворче підприємство, по суті.
Тобто за рахунок цих грошей живе Лукашенко. І тому треба було, ну, власне, його піддати. Тобто я про що кажу, що простих методів впливу на Лукашенка немає. Не можна зробити там єдиний підхід до Росії і Білорусі. Але у сенсі спорту можна точно. Ну що ж, будемо сподіватися, що вам ці пояснення були цікавими. Тому що насправді дійсно міжнародна політика дуже непроста річ. І ми в «Європейській правді» допомагаємо у ній розібратися. Лишайтеся на нашому каналі, діліться цим відео з друзями і до нових зустрічей.
Пока.